Мої вітання всім глядачам двадцять першого в ефірі програма «СпортPRO». І цього тижня ми знайомитимемо вас із таким японським видом бойового мистецтва, як айкідо. У перекладі воно означає шлях поєднання енергії. Що особливого у цьому виді спорту, як його розвивають в Ужгороді, будемо спілкуватися. Розкажіть нам, будь ласка, про особливості цього бойового мистецтва, цього японського бойового виду мистецтва. Що, які його особливості?
Як завжди, це питання, яке застає всіх тих, хто займається різними бойовими мистецтвами, таке ніяковіння, що особливості, тому що мета всіх єдиноборств, в принципі, має вести до одного. І якби коли створювалися бойові мистецтва Японії, це основні, якби вони почались в двадцятому столітті, почали їх створювати як такі, як дисципліни. Це було як бажання зберегти ті традиції, які були набуті багатьма віками збирання інформації для того, щоб ну, то, що люди відпрацьовували, їм було цікаво і це систематизувати інформацію і подати населенню Японії, щоб вони займалися. Першою метою було це не як зробити як єдиноборство для самозахисту, а для того, щоб людина розвивала себе всеціло як особистість. А айкідо – це там, де використовують силу противника проти нього самого. Це основний якби момент, але насправді це не то, що є особливість, тому що любе єдиноборство веде до того, що нам потрібно вчитися використовувати менше своєї сили, а використовувати, більше працювати із силою партнера свого противника для того, щоб перемогти його у двобої. І особливості айкідо також є це, що це не тільки йде робота парна, тільки двоє, коли працюють, а робота може бути проти кількох нападників. І цьому йде якби великий акцент на цьому наголошення йде, коли йде відпрацювання технік. На першому рівні, звичайно, що поки йдуть початкові заняття до чорного поясу, то про це немає розмови.
Які є такі прийоми, які характерні для айкідо?
В айкідо так, є робота як проти захватів, але є і робота проти ударної техніки. Також використовується робота проти деяких видів зброї. Традиційне японське озброєння, там іде палиця у нас і дерев'яний меч, проти чого ми також працюємо, і воно допомагає нам розвиватися більш технічно, ставати грамотними у вивченні айкідо.
Окрім того, у нас в області давні традиції цього виду спорту не один рік розвивається. Ви сам також вихованець цього виду спорту, вже у вас своя академія. От трошечки про цей шлях розкажіть.
Айкідо вже в, у нас в Закарпатті розвивається близько тридцяти років, із яких я займаюся вже трішки більше двадцяти років. І останні років десять, як ми створили свою організацію, де зібралося кілька нас тренерів, які мають спільні погляди на розвиток цього єдиноборства, як у нас в краї, так і взагалі своє розуміння цього єдиноборства.
А як наставник такий з хорошим досвідом, зі скількох років ви б рекомендували привести дитину на ваш вид спорту і чому?
Все дуже завжди індивідуально, якщо, особливо, якщо говорити про маленьких дітей. В основному це, як і в інших більшості, як єдиноборство, так і в інших, в інших видах спорту, це чотири роки. Бувають виключення з правил, що можна із трьох. Іноді можна трішечки не поспішати, можна із п'яти-шести років. Все дуже-дуже індивідуально. Але середній вік – це чотири роки, звичайно.
А чи є якісь граничні обмеження по віку? Чи можна, от поки є сили і здоров'я?
Колись ми на своїх оголошеннях, коли в нас були, ми починали свій тренерський шлях, ми на своїх оголошеннях писали, що набираються вікова група від чотирьох років до дев'яноста дев'яти. В східних єдиноборствах дуже мене зацікавило, коли я починав цим займатися, що рівень технічний видно буде в того, хто займається довго. Тобто цікавіше дивитися на того, хто вже працює після шістдесяти років. Там, от, найцікавіші майстри, яких мені доводилось бачити, їм вже шістдесят плюс. Вони вже мають шості, сьомі, восьмі дани, і на них вже цікаво дивитися. Є в Японії ще один живий майстер айкідо, дев'ятий дан, якому вже за дев'яносто років. Він досі ще виходить на татамі, робить показові виступи, і це досить, якби, дивишся на це і розумієш, що є ще куди рухатись.
Є багато діток, а як зараз по групам це розбито і скільки займається дітей?
Особисто я треную дітей в різних вікових групах. Це діти молодшого шкільного віку, середнього віку, шкільного, старшого віку, ну і дорослі. Тобто, в основному, на сьогоднішній момент всіх заняття розбивають свої групи на чотири-п'ять груп вікових. Тому що раніше було так, що приходили всі і займалися всі разом. Теж є в цьому певний момент, що в айкідо неважливо, який технічний рівень у людини, який досвід у людини, всі займаються разом.
Як довго ти вже займаєшся айкідо і чим тобі подобається?
Я займаюся ще з садочка самого. Я багато пропускав тренування, тому що в мене є ще доповнительні тренування. А айкідо подобається тим, що е, нічого лишнього нема. Все, що тобі потрібно. Ну, є, звісно, типу, е, речі, які треба, щоб своє тіло нагрузити. Но щось такого сверхкосмічного, сверхсложного нема. Ну, і що- що- щось дуже легкого нема. Ну, тобто, щоб легше було тренуватись, ну, щоб з цього був толк. Любий спорт може зг- згодитися з тим, що ти можеш стати чуть-чуть сильніше. С- Сила може понадобитися, як і на, якщо дивлячись, ким ти працюєш, може понадобитися в всяких ситуаціях. І може пон- понадобитися в внезапних ситуаціях. Я рахую, що це м, от, те, що мені треба.
І чим тобі подобається цей вид спорту?
Тому що мені просто подобаються бойові іскусства та ну, мене сюди завело, я просто попробувала, попробувала і мені дуже сильно сподобалось. Просто якщо, як, якщо однокласник там щось е, мене хватає, та, то я йому можу показати прийом, і він улетить.
Ну, я займ... я тут п'яте тренування. А, я люблю айкідо за те, що воно пригодиться в житті. Ко... Якщо коротко, то, зам... то самозахист. Якщо довго, то айкідо пригодиться тим, що можна буде себе захистити е, від усякої всячини.
Чому ти би рекомендував комусь іще також почати займатися цим видом спорту?
Е, самозахист повищує фізичну, е, може повисити фізичну силу. Ну, ось я сюди прийшов, отжиматися не вмів, вже можу отжатися хоча б десять разів.
Я зараз вже навчаюся айкідо більше дев'яти років. Мені подобається тут атмосфера, хороші друзі. Звичайно, дуже багато тренувань, які допомагають стати кращим у житті, допомагають дуже морально і фізично досягнути різноманітних досягнень. Може допомогти знайти підход до життя, який дуже схожий по стилю тренування до айкідо. Також допомагає не здаватися у складні моменти, може знайти, відкрити нові шляхи, як, саме як і у айкідо, щоб знаходити різноманітні ситуації, які найкращі саме для тебе. Айкідо дуже сприяє саме у командній роботі, щоб допомагати друг другу, намагатися знаходити оптимальні тренування, допомагати виправляти помилки. Тобто це такий процес взаємодійного навчання.
Тренувальний процес, так, він приводить до чогось. Тобто у вас це змагання, семінари. Що це у вашому виді спорту?
Айкідо – це стиль єдиноборств такий, де змагання були повністю відмінені засновником айкідо. Ми збираємося з різними клубами для того, для участі у спільних семінарах. І це є важливим моментом, що ми завжди допомагаємо один одному. Це якби теж одна із особливостей айкідо, що ми можемо собі дозволити зібратися із клубами з різних країн світу, займатися разом і ділитися цінним досвідом, і не робити з цього якийсь секрет, що ми учимо якийсь у себе в клубі, якийсь такий, якусь таку техніку, яку більше ніхто не учить, і ми її будемо потім використовувати проти них. Тобто ми всі разом тренуємось, і дуже навпаки цікаво, що ми можемо поділитися і в тому бачити радість, що я можу допомогти їм, вони можуть мені допомогти, і ми ну, разом тренуємося, разом один одному допомагаємо розвиватися взагалі як особистість, як людина, без всяких рамок.
І от цей розвиток, він випливає в певні пояси. Тут також ця система поясів є.
Так, знову ж таки, були традиційні японські єдиноборства, в яких поясів як таких не було. Це вплив західного світу. Спочатку це використовували в дзюдо, Дзігоро Кано взяв цю систему, це є к'ю і є дани. Тобто є учнівські степені, є майстерські степені. От, і к'ю – це учнівські степені, традиційно є від шостого к'ю до першого к'ю, там ідуть кольорові пояси. Коли я з дітьми працюю, у нас є система така, що у нас не шість к'ю, у нас десять к'ю. І там кожен к'ю ми ще там полоску дітям клеїмо. І вони кожній полосці радуються, і вони розуміють, ага, я на цей к'ю навчився стільки раз відтискатись від підлоги, а на цей к'ю я навчився вже перекид робити.
Не можу не запитати, тому що зустрічаємося в часи непрості для всієї нашої країни. Як змінилося ваші тренування? Чи вплинула війна на вас? Тому що хтось зупиняв тренування, ви продовжували їх, приймали, можливо, когось. От як це все вплинуло?
Звичайно, що це вплинуло на наші тренування, і якби і ми побачили, де якби настав критичний момент, який показав, де у нас є друзі і як ми можемо рухатись далі в цей момент. До нас приїхали хтось із інших міст, особливо на початку. Вони жили в нас в квартирах, вони жили в нас в залах наших, вони тренувалися разом з нами. Ми шукали можливість, щоб якусь допомогу, щоб ми могли продовжувати займатися. В цьому нам багато допомогли наші іноземні колеги. Наші учні їздять за кордон, приймають участь безкоштовно в ряді мероприємств, в ряді різних семінарів, літніх шкіл. Вони відвідували заняття в Словаччині, Швеції, Норвегії, там ще деяких країнах, Румунії. Там. І нас завжди раді бачити і завжди раді підтримувати.
Якщо люди захочуть долучитися до вашої такої айкідо родини, як це можна зробити, як вас знайти? І запросіть, будь ласка, всіх, хто хоче.
Сьогодні стало все дуже просто. Раніше ми ходили і ліпили Кучу різних об'яв по, по місцях для оголошень. Сьогоднішній день інформація є як в соціальних мережах, так і в нас є веб-сайт. Це все можна розмістити буде потім під відео Академія айкідо, якби, і шукати в Ужгороді. Ми завжди раді, ми завжди відкриті до всіх, завжди раді всіх бачити в себе на заняттях. Кожен може прийти, спробувати себе, для себе відкрити світ єдиноборств, який відкрили для себе ми, і знайти для себе, що в цьому є гарного і чому можна в цьому розвиватися і ставати гарною людиною шляхом розвитку в бойових мистецтвах.
Що ж, це було японське бойове мистецтво айкідо. Наступного тижня будуть нові види спорту, а до того підпишіться на наші соцмережі, на Інстаграм, на Фейсбук, на Телеграм, а у Ютубі покладіть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Зустрінемося!